Христос народився, славімо Його! Наша країна і весь світ святкує народження Христа. І ми чуємо колядки по всьому світові і по нашій країні рідній. А що ми чуємо? Ви знаєте, я зробив дві таких тенденції, що одні колядки про одне, а інші про інше. Перша колядка, що ми чуємо, ну це така: «Нова радість стала, яка не бувала». А інша така: «Дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте карбованець золотий». І ви знаєте, в цьому суть. Оце другу колядку, коли я був підлітком, я сам співав. І що мені треба було в тому підлітку? Для того, щоб я зміг посмакувати якоюсь цукеркою, або мандаринкою, або якусь мені дали кишенькові гроші, щоб я собі щось, знаєте, скупив таке, знаєте, наситити свою солодкість дитинства. А потім я підріс, і мені стало святкувати, я став, знаєте, яким чином? А там, щоб побенкетувати в цей вечір, а потім зранку похмелитися і забути на це свято на весь рік. Але й інше свято, коли я став людиною віруючою і повірив в Христа, я почав колядувати з нашим вертепом церковним, і ми ходили по домівках, колядували і збирали на якусь потребу ці гроші, колядуючи, несли колядку і радість в цю хату. І ця хата, яка ми несли радість цього свята, принести радісну новину в цю хату. І та хата, яка приймала, вона теж отримала цю радість. І це було різні, ми теж збирали якісь гроші, але ми їх витрачали чи на наші потреби церковні, щоб якось поновити цю церквочку земну, маленьку, селянську, яка була вся бідна, або якось зібрати ці подарунки і передати комусь, хто потребує. Але два випадка мені запам'яталися на все життя. І вони дали мені відчуття, що таке коляда, що вона щось інше, ніж те, що ми розуміємо, те, що ми бачимо. В одному випадку ми пройшли по під'їзду і колядували, і співали цю колядку по під'їзду. І якась дочка матері нас зупинила і сказала: мама моя, яка хворіє раком смертельно, почула цю колядку і попросила заспівати. І ми її заспівали. І інший випадок, інша людина, яка почула колядку і була біснувата, попросила помолитися, вона почула в ній молитву і попросила цю молитву. Молитва прозвучала, і біс вийшов. Я був свідком цьому. І виявляється, для мене це було знаменні, знаєте, знаменні події, коли я зрозумів, що коляда – це не просто спів, і не просто ми святкуємо і радіємо. Це глибока молитва прославлення Бога. І вона діє на людей. І діє ось таким чином. Коли потрапляє час і молитва діє, то вона діє такою силою, якою ми і не розуміємо. Ви знаєте, і тоді стало смисл цього свята. Ми завжди починаємо дивитися і заглиблюватися, що несе ця радість, на що Приносить мені вона. І тоді я запитав, що коли народився Ісус, то перемога прийшла в наш світ. І перемога яка? Перемога ту, яку треба здобувати. Це дивна річ. Тобто перемога прийшла, але її треба ще здобути. Тобто це приблизно як в нашій країні сьогодні війна йде, і у нас не вистачає якоїсь великої зброї. І ось ця зброя прийшла до нас в великої кількості, достатньої кількості. Вона переможна, але її треба застосувати. Застосувати і пройти цим земним шляхом і отримати цю перемогу. Так і прийшов Ісус, народився малечею, маленьким дитятком, яка сама по собі потребує захисту, потребує уваги, потребує те, що за неї дивилися і оберігали. І от в моєму серці є цей вертеп, є це місце і ці ясла, в які я повинен прийняти народженого дитя, народженого Христа, народженого малечу. І його треба, звичайно, оберігати. Від чого оберігати? Від моєї злоби, від моєї ненависті, від моєї байдужості, від моєї гордині, від моєї пихатості, від моїх заздрощів і багато-багато чого. Якщо я буду оберігати свої ясла від себе самого, від цього, то моє дитятко маленьке, Ісус в серці моєму, буде завжди збережено. Але моє дитятко треба харчувати, їй треба їжа. І їжа яка? Їжа терпіння, їжа прощення, їжа любові, їжа милосердя, їжа взаємодопомоги. І це є внутрішній мій світ, внутрішня перемога. Сьогодні ми перемагаємо тим, що ми просимо Господа в цій перемозі. Господи, переможи, здобудь перемогу в цій війні і в перемогу в моєму житті. І це Ісус, якого я принесу через своє життя. Оберігаючи Його, я завжди пройду терніями цього дня, терніями цього життя, термін цієї війни і терміни цього життя. І здобуду перемоги над сатаною, який мене спокушає, і над ворогом супротивником, тому що Господь сам переможе його, тому що я буду в його війську, в непереможному війську. І це радість принесеться до нас. І тоді радість, яку ми заспіваємо: нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, всьому світу засіяла. І нам вона засіяє, і вона проведе світлом цим через все життя. Христос народився, славімо Його!